Виконуємо множення. 7 множимо на 6 – 42. 42 додати 5 – 47. Пишемо 47 сьомих. Помножити так само 47 множимо на 1 – 47. 47 додати 2 – 49. Записуємо 49 47. Тепер аналізуємо і дивимося, що у нас є 47 і 47 однакові, на які ми можемо скоротити і отримати одинички і там, і там. Далі 49 і 7. Що ми можемо? Ми можемо 49 поділити на 7. Тоді буде 49 ми ділимо на 7, залишається 7. 7 ми ділимо на 7, залишається 1. Врешті-решт, 1 помножити на 7 буде 7. Внизу 1 помножити на 1 – 1. І тоді виходить 7 цілих. Ось так ми виконали множення мішаних чисел.